У нас ще один Mercedes EQE 350 Plus, задньоприводна версія з запасом ходу до 600 км. В неї чудові опційні фарки Digital Light, поворотна задня вісь, безключовий доступ, камери 360, сліпі зони, сірий колір, машина з аукціону Manheim, придбана в офіційного дилера в Америці, AMG Line, виїзні ручки, бачите, вліт не проблема. Чорний шкіряний салон, амбієнтна підсвітка, підігрів сидінь, пробіг 20 тисяч кілометрів, електрокермо також, повний електропакет, звісно, пам'ять сидіння водія та пасажира, чорна стеля панорамна, просторий задній ряд, багажник з електроприводом. Приїжджай, дивись, тестуй та купуй. Саме це буде твоє авто. У нас їх, до речі, дуже багато. І Ески, і Єшки, і EQC. Просто приїдь, і ми щось для тебе точно підберемо. На будь-який гаманець.